Всім привіт! Сьогодні Тетянин день, 25 січня 25 року. От така дата сьогодні. Прикольно. Ось дивіться, яка обстановочка сьогодні на ланжику. Ось, ну, хвильки є, але нічого, можна скупатися. Так, що водичка показала по одній програмі 4 градуси, по іншій 5. Тому десь так приблизно між 4 і 5 градусів хвильки сьогодні, але чудова водичка, бадьора. Тому всім пропоную купатися. Фух, сьогодні пахмурний день, але вітру немає, це вже чудово. Гарного дня, здоров'я всім.